Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає.
На цьому відео двоє військовослужбовців Збройних сил України виконують під гітару відому повстанську пісню «Лента за лентою». Один із учасників цього імпровізованого виступу – Тарас Василенко на позивний «Кобзар». У цивільному житті він працював журналістом і багато років займався музикою. Володіє грою на кількох інструментах, найбільше на струнних. Саме ця пристрасть до музики і стала підґрунтям для його позивного.
Я граю на всіх, на всіх струнних інструментах, ну, гітара це, це мій профіль, а так, і, в принципі, і мандоліна, і банджо, і все інше то таке, плюс там ця губна гармоніка, казу і так далі. У мене такий великий музичний багаж.
До лав Збройних сил Тарас Василенко приєднався у дві тисячі двадцять четвертому році під час мобілізації. Повістку йому вручили працівники територіального центру комплектування. Сам боєць із позивним «Кобзар» зізнається, тікати чи ховатись навіть не думав, адже вважає службу у війську своїм обов'язком.
Починався він, як у багатьох, із, із мобілізації. От, страшної бусифікації я не бачив, до мене підійшли два ветерани, дали повістку. Якраз старшому з трьох вже було вісімнадцять років, то ну, тікати, тікати, тікати не хотілося, бо, бо, бо хочеш ти чи не хочеш, є у чоловіка такий конституційний обов'язок. сорок днів було Б З В П, потім ще була мінометна, у мене це міномету ще два тижні ми займалися на полігоні ще мінометом.
Після завершення необхідної підготовки Тарас Василенко розпочав виконання бойових завдань. Перші з них він отримав на території Курської області.
З кінця серпня до березня я був на Курщині, виїжджали ми на Курщину, певний час ми там знаходились, коли ситуація ще дозволяла, ми знаходились прямо там, а потім вже виїжджали. І от під час такого одного з крайніх виходів, власне, ми опинились в оточенні.
Під час Курської операції Тарас Василенко зазнав поранень. Його поранило уламком еф пі ві дрона в ногу і посікло обличчя. Після цього його евакуювали з району бойових дій і доправили до військового госпіталю.
Після того так у лікарні, у лікарні, да, мені поставили діагнозів. Ну, класичний, класичний це, це П Т С Р.
Після виявлення в лікарні проблем зі здоров'ям Тарас Василенко вирішив пройти додаткові обстеження та здати аналізи, щоб отримати рекомендації щодо лікування. З таким проханням він звернувся до командування, однак дозволу не отримав. У результаті боєць самовільно залишив військову частину.
Після того м, стався чи неприємний, чи закономірний епізод після бойової служби. Внаслідок Ну, незрозумілої мені, чи може просто якоїсь звичайної позиції командування, от я був змушений, як це зараз кажуть, самовільно залишити частину. Ще у потязі я вже склав собі план дій, я пройшов сам за свої кошти повне медичне обстеження.
Приблизно місяць Тарас Василенко витратив на те, щоб за власний кошт пройти повноцінну медичну діагностику і отримати офіційні документи про стан свого здоров'я. А далі він самостійно звернувся до патруля поліції, зізнавшись, що перебуває у статусі «самовільно залишив частину», тобто С З Ч. Чоловіка доправили до територіального центру комплектування, де він надав документи про стан здоров'я і отримав оновлений висновок військово-лікарської комісії.
Було, звичайно, засідання В Л К. Мене визнали, ну, це раніше було обмежено придатним, придатним до служби у тилових підрозділах. Перевівся до, до резервного батальйону, попутно розсилаючи резюме за спеціальністю, я за спеціальністю журналіст. Звертався, і от на мене вийшли представники О К «Північ».
Наразі Тарас Василенко служить штаб-сержантом відділу зв'язків з громадськістю оперативного командування «Північ». Нова посада поєднує його військові обов'язки з цивільним досвідом, тобто журналістикою.
Я працюю, в, ну, служу, це називається, в О К «Північ», так скажімо, на, на інформаційному фронті. Займаюсь, ну, журналістикою в такому військовому, військовому сенсі. Це, це, і мон-, ну, це і моніторинг соцмереж, і, і робота зі зверненнями, і, і чогось, і написання чогось, і фотозйомка. Ну таке, все, все, всього потроху. Є те, чому, чому я, я, наприклад, не вчився, чого я не знаю. Доводиться опановувати, це цікаво в будь-якому разі, у будь-якому житті, чи в цивільному, чи в військовому.
Кобзар переконаний, що служба у війську – це обов'язок українців, від якого не можна ухилитися. Він вважає, що якщо долучитись до Збройних сил України добровільно та врахувати власний цивільний досвід, служба буде значно цікавішою та простішою, ніж коли доводиться воювати через примусову мобілізацію.
Воювати будуть всі, не треба зважати на дітей прокурорів, поліцейських, депутатів і так далі за периметром. Це обов'язок кожного чоловіка конституційний. Зараз є безліч курсів, у вас є безліч вмінь, треба нагадувати про себе, говорити про себе, закінчити якісь курси, вибрати частину, підрозділ. Зараз вже запрацювала ця система, система рекрутингу дуже-дуже добре.